Привітання шлю тобі, побажаю вам й собі ігор цілий день цікавих, вражень гарних та яскравих. Доброго ранку, малята! Ми знову з вами зустрілися на занятті з логіко-математичного розвитку. Сьогодні до нас завітала лялька Оленка. Вона запросила до себе гостей – їжачка та ведмедика. Діти, Оленці потрібна наша з вами допомога. Давайте разом із нею сервіруємо стіл для її друзів. Покладемо перед їжачком і ведмедиком по одній серветці. Чи всі ми поклали серветки? Ні, звісно, однієї не вистачає. Серветок, дітки, менше, ніж гостей. А що ж робити? Треба покласти ще одну. Так, тепер серветок стільки ж, скільки і гостей. Малята, давайте поставимо чашки на серветки. Подивіться, чашок стільки ж, скільки і серветок. Порівну. Так. Ось ми і допомогли Оленці накрити стіл для її гостей. Давайте приберемо за ведмедиком і їжачком. І спробуємо розставити посуд на полички. Зверху червона поличка, а знизу синя. На верхню поставимо чашки, а на нижню синю поличку блюдця. Отже, розпочнемо. Ось так. Одна за одною. Чашки поставили. А тепер блюдця на нижню поличку. Ось так. Діти, чого більше, чашок чи блюдець? Їх порівну, ну звісно. Чашок стільки ж, скільки і блюдець. Де стоять у нас чашки? Вгорі, правильно, а блюдця? Внизу, молодці. А зараз пропоную вам, дітки, виконати гімнастику для оченят. Увага на екран!
Продовжуємо наше заняття. Давайте пограємо у гру, яка називається «Що змінилось?». Вам потрібно закрити очі, а потім їх відкрити і сказати, що змінилось. Отже, розпочнемо. Закриваємо очі. Відкривайте. Що змінилось? М'ячик опинився над машинкою. Так, вірно. Рухаємось далі. Закриваємо очі. Відкриваємо. Що змінилось? Машинка опинилася під м'ячиком. Так, звісно. Продовжуємо далі. Заплющуємо очі. Відкриваємо. Що змінилось? Зайчик став над м'ячиком. Так, правильно. І останній раз заплющуємо очі. Відкриваємо. Що змінилося? М'ячик у нас опинився під машинкою. Так, вірно. Гарно пограли, молодці малята. Діти, ми з вами сьогодні навчилися порівнювати множини предметів. Розставили чашки та блюдця, дізналися, де знаходяться предмети у просторі. Я вам, діти, дякую за увагу і пропоную на закріплення виконати цікаві інтерактивні вправи. Чекатиму на ваші фото. До зустрічі!